Сьогодні у нас на огляді молочний крем-гель від Joia Vegan. Подивіться на його консистенцію, він більш в'язкий порівняно зі звичайними гелями. Також доволі пігментований, тому без тесту я не наважусь використовувати матеріал на моїх клієнтах. Давайте перевіримо разом, наскільки зручно їм користуватися, як він наноситься. В нього така кремова текстура, тому він не буде затікати, їм зручно працювати. Далі перевірка на міцність. Наношу гель на тіпсу звичайним для мене шаром. Мені дуже цікаво дізнатися, чи підходить він для техніки моделювання верхніми формами у тонкий шар. Також ще хочу відмітити, що ним дуже зручно працювати по формі. Він гарно лягає та самовирівнюється. Так як він доволі пігментований, мені цікаво, чи просохне він повністю. І зараз ми це все наглядно перевіримо. Тут ми можемо побачити, як він повністю просох. Він має невеликий дисперсійний шар. А тепер найцікавіше. Можна побачити, який тоненький шар у нас вийшов, як я його крутила і стискала, як міцно ось, і він все витримує. Тут я вже його дуже міцно стиснула, але він не зламався. Цей гель мене дуже приємно здивував. Точно можу порекомендувати.